Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу коротенько бігцем пробігтися по прищіпочці формуванню петунії, тому що часу зараз все-таки мало, багато роботи, щоб і вас не затримувати, і себе. Але цю тему хочу торкнутися цієї теми, тому що все-таки це важливо. Є відмінності в прищіпці тайдалів і вегетативної петунії, ну і насіннєвої в тому числі. Тому, кому цікаво, лишайтеся, зараз покажу, розкажу на прикладі. Поставте вподобаєчку, хто не підписаний, підпишіться, і бистренько зараз будемо показувати, буду показувати. І так, ось перед вами е, тайдал. Тайдал – це в мене чері. Дивіться, десь ви купили живець, чи то ви його самі вкорінили, пересадили вже в більший стаканчик. Ось в мене об'єм нуль два. Вкорінювався він просто в лоточку, я разом всі вкорінювала, потім пересаджувала, розділяла на частинки. Ну, зараз покажу, як, ну, десь знайду щось бистренько, щоб показати, як вкорінювала. Ну, ось так, таким чином вкорінюю я. Це я, якщо я не вкорінюю на продаж живця, то я вже на продаж розсади тут по місцю, то я вкорінюю лоточки. Ось вони вкорінилися, я їх розділила, розсадила між стаканчиками і чекаю, поки з'являться ось такі корінці. Воно далі піде рости. Якщо рослина здорова, якщо вона, ну, не так стресувала, вона не була в переїздці, вона в пересилці, вона, ну, корні нарощує швидко. От, звісно, при пересадці я користувалася е, стимулятором корнеутворювання. Це в мене був препарат е, ось такий Сізарин. Е, також гарний для цього Радіфарм. Е, ну, якщо вже і цього, і цього немає, можна навіть і корневін розвести. Ну, грандіс чи що розвести в воді, ну, щось таке зробити, якусь стимуляцію для того, щоб корінці швидше наростали. Пересадили більший об'єм, почекали, поки наросте коріння. Якщо ви живець купили, він був у вас в дорозі, він стресував, обов'язково його після стресу е, чимось обробити антистресантом, це Епін, Мегафол, Віва, щось таке, антистресант якийсь, дати йому відпочити, він у вас буде нарощувати коріння довше, чим ось такий живець, який вдома був, який, ну, не стресував. Ну, це те, що стосується коріння. І коли ми бачимо, що коріння йде, не обов'язково, щоб воно було ось таке вже, ну, чимале, може бути ось таке, тому що, бачите, просадила в один і той же час, але це вегетативна петунія, вона так швидко корінці не наростила, як тайдал. Ну, можливо, вони були в неї слабіші. Тут також потрібно це враховувати, залежно від того, яке коріння на початку було в рослини. Ну, тож, що, дивіться, якщо це тайдал, Е, прищіпка трохи відрізняється від вегетативної. Зараз я покажу, як я буду вегетативну підстригати і як тайдала. Мабуть, що я най-, почну все-таки із вегетативної. Ну, візьму якусь, ось бачите, корінці пішли рости. Це у мене Сурфінія Table White. Ось вона росте, і я її буду обрізати прямо зараз, щоб вам видно було. Ось отут, низько. Ну, це, бачите, Table White, вона отака щільна петунія. Ось що лишилося, бачите? Оці всі бокові пагінці зараз підуть в ріст. А ось це можна ще, в принципі, зараз поставити укорінити, якщо є, е, ну, така потреба в цьому. Ось так прищіпуємо, прищіпуємо низенько. Тепер зараз ще покажу, е, щось це в мене. Це в мене петхоа. Якась також корінці пішли, бачите? І як прищіпую. Буду прищіпувати, я вже, знаєте, неодноразово це показувала, ну просто хочу зараз відмінність, тут в мене штатив шатається, від вегетативної, від, не, ем, ой, я вибачаюсь, торкаюся рукою і воно шатається. Так, ось дивіться, раз, отак я обрізаю всю вегетативну петунію, отак. Оцей живець також може піти на укорінення, а ось тут із оцих пазух листя підуть нові росточки, і рослина буде розвиватися рівномірно і, знаєте, пишна така буде. Листочок щось підв'яв, треба подивитись до нього. Зрозуміли, як прищіпується вегетативна петунія. У всякому разі, так роблю я, це мій досвід, тому з вами ділюся. Насіннєва петунія, знаєте, вона може по-різному виглядати живець. Якщо це, наприклад, не тайдали, або це буде, ну, цей живець, який зняли, ну, верхушечку саму, то він може виглядати, ну, трішки по-іншому. Дивитися на стан. А взагалі, ось так він йде в палку і обрізається, і листя на ньому, бачите, не таке, ну, як на вегетативній, його не так багато, воно не росте отаким кущиком відразу, воно росте в палку. І тож ми не, отут не можна тайдал обрізати, обрізаємо вище. Для того, щоб, ну, це каскадного типу, я обрізала ось так. Дивіться, скільки листочків лишила. Ну, от, от, одна ось пара, друга і третя. Просто, якщо беремо вегетативну, то вони всі при кучці, а тайдали вони ростуть в палку. Одрізаємо ось так. Тепер кущик буде е, пишний. Ось ще раз. На оцьому. Раз, два, ну, раз, два. Ось так обріжу. Ось.
Ось так обрізаємо тайдал. Це в мене чері, він виглядає ось так, може, мені не геть видно, що я знімаю. Знову ж таки, чері. Ось так його буду обрізати. Не буду геть донизу це все робити, тому що не потрібно для цієї. Тепер, коли ми візьмемо ось сільвер, він по-іншому, ну, розвивається трішки, він не так іде в палку, він більше кущиться відразу, тому і тут дивитися також треба. Тут можна ось так. Ну, в принципі, ось дивіться, до, до такого стану обрізала. Ось, бачите? А це піде на укорінення, тому що ще зараз можна все це зробити. Ось ще один, також сільвер. Ну, по листю навіть видно. Кущик трішки якийсь ще не запущений. Ось так. Бачите, я не роблю це геть при, ем, як сказати, при кореню. Якщо вегетативну краще обрізати зовсім ось так, ну, при корінчику, яку б ще в мене просто тут нема під рукою вегетативки ніякої. Ось ще одна петунія. Не знаю, що це. шістдесят восьмий номер, це також у мене петхоа. Якась, до речі, нова петхоа. Зовсім недавно купила живець і це його зачеренкувала. Розестар. Не знаю, як вона буде виглядати. Новинка цього року також, дивіться, ось раз. І ось так виглядає оця, ну, чи розеточка, чи як це правильно сказати, від вегетативної петунії. І ось так виглядає від тайдала. Ви бачите? Тут пеньочок, тут немає. От. Головне не перепутати. Ну, ось це я хотіла сказати, показати, як це виглядає, тому що все-таки, ну, можливо, хтось не знає, а ця інформація зараз саме потрібна, <clears throat> тому що зараз, якщо не буде гарної прищіпки, гарного куща не буде ні в вегетативній, ні в тайдалах. Зараз я покажу вам тайдал, який я щіп-, ну, робила черенок з нього. Ось дивіться, маточна рослина, її тут, ну, тут я різала на живці, подивіться, скільки тут вона запустила нових пагонів. Для того, щоб не прищіпнути, тобто я її різала, різала, різала. Оцей кущик ще я її небагато різала. І бачите, скільки пагонів. А якщо її не різати, то, звісно, трохи буде по-іншому він виглядати. Ось ще один маточник тайдала. Подивіться, що тут робиться. Куча, куча оцих молодих пагінців. От вони всі пустяться в ріст, і кущ буде дуже гарний, дуже пишний. Тайдалам потрібно обов'язкове, обов'язкове формування. Хоча, знаєте, є різна думка, не всі з цим згодні. Я ріжу, я навіть, якщо висаджувати невеликий об'єм, ну тобто об'єм менше п'ятдесяти літрів, п'ятдесяти-шістдесяти літрів менше ґрунту давати, то потрібна ще й влітку прищіпка, тому що все-таки це рослина великої сильної сили росту, їй потрібно дуже багато ґрунту. Якщо ґрунту небагато, то постійне формування, бо вона буде рости, ну, палкуватися, ну, знаєте, їй буде мало ґрунту, вона буде рідка, я вам скажу. Ось ще одна рослинка, також шістдесят третій Table White. Зараз просто в мене вже, знаєте, таке, я як десь бачу, що щось треба обрізати, то мені обов'язково це потрібно зробити. Це в мене вже така. Буває, вже щипаю, щипаю, кажу, вже зупинися, а все рівно. Ось зовсім іншим хотіла зайнятися, а зараз побачила, що потрібно цю поличку мені зробити. Ось стало. В такому об'ємі держимо рослинку, поки корінець не затягне стаканчик. Ну, це я по цьому випадку буду розповідати. Якщо вже корінці затягнули стаканчик, обов'язково пересаджуємо в більший об'єм, тому що рослина почне викидати, коли вже коріння займе весь об'єм ґрунту, вона почне викидати квітоноси. Ну, старіти і викидати квітоноси. Цього нам не потрібно зараз. Не зараз, не, не через місяць ще. Квітів не потрібно. Особливо, ох, як це вам сказати, є такі ранні сорти, вони, ну, і самі дуже рано розквітають. А для того, щоб вже, ну, в другій половині травня, ну, також ще, я б сказала, як на мій досвід, то ще не потрібно і в другій половині травня давати розквітати. Вже туди в кінець. В кінець травня, ну, можливо, з другої половини вже можна. Ну, до, якщо ми до цієї половини наростимо кущик. І, звісно, кожне прищіпування відтерміновує тер, ем, квітування. Тут треба враховувати. Ось чому садимо раніше, для того от насіннєву петунію висаджують, висівають раніше, тому що її треба буде прищіпувати, а це відтерміновує квітування. І от щоб розквітло друга половина травня, ну, при погодних умовах, садимо для цього раніше, щіпаємо, формуємо. І ось це, що я показала, ну, ось це перше прищіпування. Ось зараз підуть оці пагони рости, обов'язково зробити ще одну буде прищіпочку. І потім ще одну. Ну, я буду показувати, просто зараз роблю це, показую це. Наступне будуть відео, в яких буду показувати далі, що роблю. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, натисніть на дзвіночок. Буду, ви будете повідомлені, що виходить відео, подивитесь, якщо відео вам це цікаве. Буду розповідати все, як вирощую квіти. Є в мене досвід, буду ним ділитися. Тепер що ще по підживленню. Ось коли рослина, ну, ось, підрізали, бажано її обробити антистресантом, все-таки, щоб її якось Врегулювати. Можна також дати якісь вітаміни, мікроелементи по листу, це їй не завадить. От. Ну, а надалі я всі свої рослини на цій стадії росту, після того, як я пересадила, я при пересадці використовую стимулятор корнеутворення, потім даю перший раз добриво фосфорне, тобто де більша частина фосфору. Ну, ось в мене таке, зараз я вам покажу. У мене трохи витру, прикрашу, бо воно щоб красиве було. Ну, воно тут в роботі, то воно не, не, не чиста банка, дивіться. Ось формула у мене така: дванадцять, сорок чотири, дванадцять, плюс кальцій, плюс мікроелементи. Дуже подобається мені це добриво, перший рік ним користуюсь цією формулою, тому що була в мене двадцять двадцять від цієї фірми, також подобалось. Добриво ось таке пастообразне. Так, не обов'язково використовувати його, це може бути майстер з формулою, там, здається, тринадцять сорок тринадцять. І ще може бути монофосфат калію, ну це вже геть на кінець, тому що е, якщо беремо насіннєву петунію, вона на ось такі добрива прості е, реагує, ну, реагує, а ось вже вегетативка, мені здається, вона е, ну, гірше реагує, їй потрібні універсальні оці комплексні добрива. Тому майте на увазі, любе добриво бажано в хелатній формі, розчиняємо і підживлюємо. Тож, перша підживка з фосфорним, де більший е, вміст фосфору. От це для того, щоб все-таки корінці нарощувались. А надалі переходимо на двадцятку чи там вісімнадцять, ну де рівна формула, плюс макро і мікро, е, ці мікроелементи. Оцим, з кожним поливом я додаю добриво. Беру менше дозування. Ну, наприклад, якщо потрібно на десять літрів двадцять грам, а поливаю я через день, то я десь використовую на десять літрів не двадцять грам, а, наприклад, там шість-сім грам. Ну, це так, тобто третю частину беру. І додаю добриво з кожним поливом. Ну, це все. <clears throat> Це я говорю про вирощування в таких ось ще на стелажах, в домашніх умовах, в кого нема теплиці. Я, в мене теплиця не опалювальна, буду переходити пізніше, тому зараз вони в такому стані. Ось це, що хотіла розповісти. Кому було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал і прокоментуйте, що ви думаєте про формування, і чи, як на вашу думку, відрізняється формування ось тайдалів від формування вегетативної. Я розповіла свій досвід, ви можете поділитися своїм. Ну, на цьому все. Миру нам та гарних квітів!